У нас дуже цікаві і хороші гості вже прийшли у студію, це вже треті наші гості, а треті – це особливі гості завжди. І вони будуть говорити про особливу тему, також яка стосується допомоги, благодійності. Це Ліліана Бутрій, організатор акції «Наповнити великодній кошик», та Аліна Яковенко, волонтер. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго.
Це вже втретє, так, відбувається така акція перед Великоднем. Ви допомагаєте наповнити великодні кошики для дітей-сиріт. Розкажіть детальніше, як взагалі відбувається допомога.
Е, Так, це вже третя наша така акція. Започаткована вона була в дві тисячі п'ятнадцятому році. Е, Тоді до нас звернулися е, дирекція е, інтернату, школи-інтернату е, у Новому Милятині. Е, е, Інтернат називається «Добре серце». Звернулися вони до нас про допомогу, сказали, що дітки е, відчувають себе забутими. Тобто вони би хотіли також піти до церкви, посвятити пасочку, але е, в них немає можливості. І ми вирішили організувати, долучити громадян, долучити якісь компанії і, відповідно, самі ж волонтерів різних, долучити до цього, щоб вони м, змогли щось закупити, хоча б якісь мінімальні пасочки. Ми долучилися до того і якось так воно пішло, і тому вже третій рік ми долучаємося, допомагаємо.
Так все більше розширюєте.
Так, так, допомагаємо. Тоді нам вдалося допомогти не тільки їм, у нас ще був один сиротинець. Ну, ми стараємося, хочемо збільшувати, щоб мали більше можливості більше дітям допомогти, тому що, ну, не хочеться, щоб в таке свято хтось був забутий, про когось забули. Тому...
У мене є ключове запитання. Хто, яким чином іде, сказав одне запитання, <laughs> а задав три.
<laughs> Так.
Хто, яким чином іде, може долучитися, власне, до вашої компанії?
Будь-хто. Це може будь-хто долучитися. До нас долучаються і студенти, до нас долучаються просто громадяни, до нас долучаються компанії, і волонтери. Ну, будь-хто може до...
Не просто громадяни, іноземці.
<laughs> Так, ну будь-хто, звичайно, може долучитися. Тобто, якщо ви...
Тобто при-, потрібно приносити вже готові продукти чи гроші?
Ви можете, звичайно, ви можете принести продукти, але ми хочемо, наприклад, так як ми цього року робимо також для Нового Милятину, їдемо ми до них в четвер, в обід, тому ми хочемо, щоб продукти, звичайно, були свіжіші, хочемо, щоб люди приносили там нехай до першої години в четвер. Якщо ви не маєте можливості принести нам продукти, ви можете переказати нам кошти, тобто ми також закуповуємо ці продукти, вся наша звітність є в нас на сайті свербивус точка орг точка ю а, тобто можна там подивитися, ми все звітуємо, щоб люди знали, були впевнені, що їхні гроші не, не просто пролетіли, а так, йшли на конкретну ціль, так, що вони були використані, а не...
Пішли на конкретну ціль. Аліночко, розкажи, як ти долучилася взагалі до такої доброї справи? Чи це в пер-, перший рік, чи ти вже попередньо також брала участь?
Ні, це перший рік. Просто дуже захотілося чимось допомогти. Ем, також це щось типу стажування, і плюс до всього я ще... Ем, і, і плюс я прийшла ще на прямий ефір, так.
Прийшла на прямий ефір.
Е, взагалі дуже цікаво, тому що А це добра справа, і плюс для мене це ще досвід якийсь у журналістиці.
А як ти саме допомагаєш? Тобто ти організовуєш, збираєш ці всі продукти?
А, я пишу прес-релізи, я пишу прес-анонси, я повідомляю інші е, ЗМІ про те, що у нас буде таке відбуватися. Також е, максимально інформую своїх друзів, своїх знайомих в університеті, ну і в інших.
Тобто ти інформацію допомагаєш поширенням?
Е, так, ну чисто інформацію, ну і, звичайно, так допомагаю.
Ну, що тут сказати, одним словом, молодець. А скажіть, дівчата, ви зараз гордо можете назвати свою е, кампанію всеукраїнською, хоча так раніше не було, тобто динаміка простежиться. Чому, в яких містах ви ще будете е, її організовувати?
Так, ми можемо сміло себе назвати всеукраїнською, тому що як акція була започаткована в дві тисячі п'ятнадцятому році, ми розраховували тільки на себе, це було місто Львів, ми знали, що в нас є локація, ми нею займалися, тобто такого плану. Вже далі до нас долучилися інші міста, це було Івано-Франківськ і Рівне. Також дуже акція мала хороший результат, і ми вирішили далі розширюватися. Взагалі хотілося, щоб вся Україна долучилася до такої акції. Цього року до нас ще долучилися Житомир і Біла Церква. Тому вже п'ять міст, сподіваємося, що далі будемо розвиватися і, мабуть, буде...
Там є конкретні люди, які також відповідають в цих містах.
Так, так, звичайно, звичайно, це є також волонтери, небайдужі люди, які цим займаються, також моніторять соціальні мережі, людей, тобто і вони...
А ви у Львові, на Львівщині, яким саме сиротинцям хочете допомогти цього року саме?
Цього року, ну, так як ми, чи можна це назвати співпрацюємо, я не знаю, ну, ми займаємося дітьми от з цього сиротинця «Добре», товаришуємо, так, це є сиротинець «Добре серце», ми їздимо до них часто, в
Товаришуєте.
Де вони є?
нас, це є Новий Милятин за Львовом, Львівщина. Ми ними займаємося, в нас ще є проекти, які ми також долучаємо цих дітей. Проект називається «Освіта в інтернаті», тобто в нас волонтери ще помимо того, що діти ходять в школу і вчаться, ще волонтери щотижнево, один раз на тиждень приїжджають і проводять їм якісь заняття, щоб їм...
Скільки там діток приблизно?
їм ем, Зараз там є двадцять шість дітей, тобто це є від найменших до найстарших. Найменшому, якщо я не помиляюсь, близько двох років, найстарші це є вісімнадцять років. Тобто вони вже закінчують школу і вони вже проходять далі.
Можливо, ви можете сказати, що потребує цей сиротинець, окрім того, що ось до Великодня?
І, і за якими адресами треба приходити людям?
Ну, як і кожні, кожні діти, кожні діти потребують, це якщо маленькі діти, це є іграшки, це є, відповідно, ці всі діти потребують одяг. Вони потребують, найбільше, чого вони потребують, це уваги. Боже, вони дуже тішаться, коли до них хтось приїжджає, вони просто побавитись, просто провести час, запитатися, як їхні справи.
Просто побавитись, поговорити.
Ну, Вони бачать інших людей, вони себе поводять по-інакшому. Тобто вони, найбільше вони потребують уваги. А так взагалі, то звичайно, що одяг, це є іграшки, це є література якась. Е, ну, так як е, в нас зараз наше нове покоління е, більше українською розмовляє, російською вже так не читають діти, то ми більше потребуємо української літератури. Це може бути художня фантастика. Тобто прийти можна, наш головний офіс Свербивусу, це є е, вулиця Степана Бандери, п'ять А, тобто там в нас є збір, там ми і збираємо, нам приносять і одяг, ем, продукти. Відповідно, якщо приносять продукти, нам же ж в цей же ж день потрібно і поїхати туди, тому що продукти не можуть до...
Від вас там.
Хіба якщо це будуть продукти такі, такі довш-, довшого зберігання, це є крупи там, чи консерви, тобто можна вже там з часом якось завести. Ну, такі продукти треба завозити.
У вас така цікава назва організація Свербивус. Мене аж тут свербить.
<laughs> Засвербив
Засвербіло.
Та, за Свербивус цікаво, що це за така назва?
вус.
Ми з Яною ніколи її не зустрічали. І, власне, що воно означає, Свербивус?
Свербивус – це по-закарпатськи шипшина. Тобто
Ага, це...
То ви так собі вирішили назвати, так цікаво.
свербить вус. Е, так, так, оце була така, е, ну, така ідея до нас прийшла. Чому б і ні? Чому б і ні? Тому що якусь організацію придумувати, ну, ну чомусь отак щось...
Ну, запам'ятовується класно.
Зап... Це дуже добре, що запам'ятовується. Ми чомусь так і хотіли.
І, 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 нав, і навіть має кінестетичний ефект.
<laughs>
Аліна, я бачу, у вас є якась програма тут щодня, я так трішечки підглянула листочок.
А чого ти підглядала, Яна? Як ти готувалася до ефіру?
Що, що кожного дня щось відбувається. Чи можеш ти проанонсувати, можливо, якісь події?
Так. Е, окрім того, що ми допомагаємо діткам продук-, е, продуктами, ми також організовуємо різні майстер-класи. Е, перший з них відбувся вже вчора. Е, це був майстер-клас із писанкарства у Львівському центрі опіки над дітьми. Е, другий буде вже сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль. Е, проведе ві-, дружина військового, е, який повернувся із зони АТО. Вона буде навчати, е, виготовляти святкові листівки. Е, завтра буде цілих два майстер-класи. Спочатку, е, С-, Свербивус, е, поїде в гості до дітей в сиротинець, та він проведе майстер-класи із, е, виготовлення печива, також із писанкарства. А, а ввечері можуть всі охочі долучатися до майстер-класу із, е, розписування писанок. А, це буде дуже цікаво. Це буде на, е, вісімнадцяту годину, також за цією адресою, е, Степана Бандери два, п'ять
Угу.
п'ять А.
А.
У вас в офісі основному.
Так.
Так.
Так. І туди вже можуть приход-, приходити всі бажаючі, всі охочі, які хочуть навчитися розмальовувати.
<clears throat> Так що заходь, заходьте до нас,
Так.
Зайдемо, зайдемо.
приходьте.
А, а, але ви зразу, одразу готуєте велику кількість чаю і кави, тому що ми як приходимо, то ми випиваємо весь чай і каву, які тільки є в приміщенні.
Та це однозначно. <laughs> Це од... це, це добро в нас є, так що приходьте.
Дякуємо за те, що ви завітали до нас у студію. Дякуємо за ту справу, яку ви робите. Нагадую, що принести усі необхідні для дітей речі і продукти ви можете за адресою вулиця Степана Бандери, п'ять А. У нас у студії гостювали Ліліана Бутрій, організатор акції «Наповнити великодній кошик», та Аліна Яковенко, волонтер.